На Хмельницькій АЕС відбулося інспекційне обстеження, яке проводилось комісією Державної інспекції ядерного регулювання України із залученням експертів Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Обстеження проводилось відповідно до заявок експлуатуючої організації для внесення змін до ліцензій.
Головною метою була перевірка повноти і достовірності відомостей, що були надані НАЕК «Енергоатом» для зміни в ліцензію. І друга ціль була впевнитися, що експлуатуюча організація на поточний час не має зауважень, які б заважали безпечно експлуатувати енергоблоки Хмельницької АЕС.
Протягом тижня інспектори та експерти працювали над перевіркою документації, а також підрозділів філії ВП ХАЕС відповідно до заявлених напрямів. Акт перевірки містив 14 розділів, серед яких виконання вимог фізичного захисту, контроль за ядерними матеріалами, реалізація заходів з підвищення безпеки тощо. Попередні результати проведеного інспекційного обстеження були представлені головою комісії Борисом Столярчуком на заключній нараді з керівництвом Хмельницької АЕС. Генеральний директор Андрій Козюра подякував експертам за плідну роботу та висловив вдячність за пропозиції, які були надані за результатами проведеного обстеження.
Ми завжди відкриті і готові вислуховувати і адекватно ставитись до тих пропозицій, які є щодо покращення нашої виробничої діяльності, яка в першу чергу спрямована на забезпечення ядерної та радіаційної безпеки.
Члени комісії відзначили позитивні зміни у роботі підприємства, зокрема щодо покращення взаємодії між підрозділами атомної електричної станції, підвищення експлуатаційної культури персоналу та подякували колективу ХАЕС за всебічну співпрацю. Остаточні результати перевірки були зафіксовані у відповідному акті та містили позитивні висновки.
Те, що ми побачили, те, що проаналізували, от, ну, ми не виявили факторів, які б заважали задоволити заяви НАЕК «Енергоатом» і внести відповідні зміни в ліцензії.
Такі заходи сприяють постійному вдосконаленню виробничих процесів та зміцненню культури безпеки на об'єктах вітчизняної атомної генерації і її експлуатуючої організації АТ «НАЕК «Енергоатом».